Вітаю, шановні. Розумію, що коїться в країні, але світла немає в даному селищі. Не через те, що відключення світла проходить по графіку. Світла немає в селищі через те, що на території селища проростає отака от верба. Це є село Паньківці Ямпільської О Т Г, де головує пан Кордонець Василь Микитович. Неодноразово була заява, зверталися до нього прийняти міри. Його заступники приїздили, особисто це бачили, особисто цьому дивувалися. Паньківці недалеко від офісу голови. Мені цікаво просто, що робиться в тих селищах, які дуже далеко від офісу. Я розумію, що ця скарга, можливо, вона нікому нічого не скаже, але вона скаже то, коли будуть вибори. На вулиці проживають бабці, дідці, яким по сімдесят, по вісімдесят років. Ніхто скаржитися не буде, бо не знає, як і куди. О Т Г скидає цю відповідальність на РЕС, РЕС скидає відповідальність на О Т Г. Коли ця гіляка впаде, а вона впаде, тому що вже неодноразово викликалися ресовці, на сьогоднішній день вони також приїдуть, тому що світла немає. І це так робиться по всій вулиці. РЕС говорить, що вони не мають права до цієї верби, так як вона проростає на території громади. Можливо, хтось знає, що з цим робити і як з цим боротися. В такому стані тут все. Проїзні шляхи, дороги. Напроти йде високовольтна лінія. Для чого вона там підключена, я не знаю, але вона підключена. На ній точно так само висить все це гілля. Закінчується вона от там. Хочу показати вам, як працює влада. Хочу показати вам, як ми переживаємо за президента, за Верховну Раду, за Кабінет міністрів. Але я думаю, що коли кожен почне з себе, набагато чого в цій країні поміняється. Дякую всім за увагу, дякую за розповсюдження.